Вітаю на нашому телеканалі. Як завжди, на цій порі новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Частково чи повністю стерті пішохідні переходи – типова картина для Полтави, скаржаться пішоходи. Коли зебри таки вкриють дороги міста? Громадський транспорт Полтави на 100% оснащений валідаторами. Якщо останні не працюють, пасажирам радять звертатися до міського відділу з питань транспортних перевезень. День пам'яті загиблого на війні вчителя історії Павла Кириленка пройшов у 35-й гімназії. А тепер про це та інше більш докладно. Розмітка на пішохідних переходах Полтави залишає бажати кращого. Принаймні так говорять пішоходи, наголошуючи, що через стерті зебри переходити дороги небезпечно, особливо на нерегульованих світлофорами ділянках. Чи дойде в комунальників черга до цього фронту робіт і коли, цікавилися мої колеги.
Погано бачить, да. Тим більше, якщо і не дуже зор, погано бачить. А дітки? Головне, що дітки ж бігають.
Стерті взагалі або наполовину у такому стані пішохідні переходи Полтави. Подекуди їх не видно зовсім, тому переходити дорогу не лише некомфортно, а небезпечно, скаржаться пішоходи.
Багато в нас в цьому році в такому стані, в поганому. Раніше були вони кращі. До 1 вересня завжди робили, як дітки в школу йшли, робили пішоходи. Вони були яркі. От. А зараз ні. В цьому році я взагалі не бачив, щоб колись робили, розкрашували пішоходи.
Та, звісно, що небезпечно. Желательно, якби видно було.
Де постарались, там і нема, звісно. Яку цікаву краску оце використовують для цих зебр. Раніше ж воно якось держалось, трималось, ну або хоч підфарбовували.
На дорогах біля шкіл зебру оновили, говорить начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко. Нарешті переходів її нанесуть після завершення поточного ямкового ремонту доріг.
Ведуться роботи по нанесенню розмітки. У нас договір діє до 31 грудня по погодним умовам. Там, де діти в школу ходять, ми розмітку нанесли під всі учбові заклади. Вона вже нанесена була до 1 вересня. А решта у нас в процесі виконання закінчується асфальтування, витримується термін після укладки асфальту і наноситься розмітка.
Орієнтуватися на дорожні знаки, світлофори та інші особливості автошляхів у разі, якщо дорожня розмітка стерлася з асфальту, і водіям, і пішоходам радять в управлінні патрульної поліції Полтавщини.
За відсутності дорожньої розмітки межі пішохідного переходу визначаються відстанню між дорожніми знаками або пішохідними світлофорами, а на перехресті за відсутності пішохідних світлофорів, дорожніх знаків та розмітки – шириною тротуарів чи узбіч.
Нагадаємо, оновлювати дорожню розмітку у Полтаві почали у червні цього року.
Потрібно, щоб розрахуватися карткою можна було у всіх видах громадського транспорту Полтави. Так стверджують у міському відділі з питань транспортних перевезень. За їхніми даними, 181 автобус та 115 тролейбусів, іншими словами, 100%, вже оснащені валідаторами. Чи так це насправді та що кажуть із цього приводу полтавці у сюжеті нашої знімальної групи?
Полтавець Віталій громадським транспортом користується щодня. Каже, віддає перевагу оплаті карткою, адже це зручно та сучасно.
Користуюсь дуже часто, і це нам набагато зручніше, ніж готівкою. Я вже другий рік як пользуюсь.
Проте 2 тижні тому, зайшовши в автобус, виявив несправність валідатора.
Оформив і все. Мої батьки оформили. Зайшов в транспорт, да, і оплата не пройшла. Прийшлося вийти з транспорту.
Не користуючись транспортом.
Нечасто обирає безготівковий спосіб оплати проїзду, проте помітила, що не у всіх маршрутках присутні валідатори, полтавка Олена.
Да. Робота моєї житло моє знаходиться рядом, тому я да, чула. В громадському транспорті не скрізь є термінали. Не скрізь. Особливо в кільцевих маршрутках.
Водій Анатолій керує маршрутом «Критий ринок Дублянщина». Говорить, валідатор з'явився в його автобусі ще перед війною.
Наверное, з самих перших Полтаві валідатори появилися. Буває таке, що щось там, як пам'ятаєте, десь тижнів 3 тому назад було, що було, що не було, що з інтернету по всьому городу. А так вроді все нормально. У нас же їх, вони ж кожен день міняються. Вона спеціальна служба їх заряджає, обслужує, перевіряє.
5 скарг пасажирів на відсутність валідаторів у приватному транспорті та 7 звернень перевізників на несправність валідаторів надійшло у вересні до підприємства «Фарго Сістемс», говорить головний спеціаліст міського відділу з питань транспортних перевезень та зв'язку Сергій Пугаловка.
На пробіжних і дивимося, працює, ні, і ми бачимо, як люди цим користуються і усунуть усі неполадки.
Проте нині усі проблеми усунуті, додає він.
У нас на даний час, будемо сказати, що на 181 приватному транспортному засобі на маршрутах загального користування у нас встановлено валідатори, що є 100%. А на комунальному вже давно встановлено, було передано на комунальне підприємство 115 валідаторів.
У відділі з питань транспортних перевезень та зв'язку наголошують, якщо з якихось причин не вдалося розрахуватися валідатором, обов'язково звертатися до них.
Вдарило електричним струмом на залізничній станції в Ромодані на Полтавщині. Трагедія сталася 30 вересня. Жертва – 69-річний чоловік. Після ураження він впав з вагона та загорівся. Погасити вогонь допомогли очевидці, які і викликали медиків. Самого ж постраждалого із численними опіками ушпиталили до реанімаційного відділення. Наступного дня він помер, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом слідчим підрозділом Миргородщини внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статтею 115 Кримінального кодексу України. Обставини події з'ясовує слідство.
Вогнеборці сьогодні близько 16-ї години ліквідували пожежу поблизу села Варварівка Полтавського району. Нагадаємо, 1 жовтня близько 9 ранку там сталося загоряння сухої рослинності та лісової підстилки. Учора о 19:30 вогонь ДСНСникам вдалося локалізувати. Таким чином вони врятували 6 житлових будинків та лісовий масив, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
На гасіння пожежі було залучено всього 12 одиниць техніки, 72 чоловіка особового складу від Державної служби надзвичайних ситуацій, а також інша техніка, це в основному від Полтавської філії лісового господарства «Ліси України», а також техніка від сільськогосподарських підприємств, які знаходяться там місцеві. Наразі фахівці підраховують постраждалу площу від цієї пожежі.
Він навчав дітей історії, а тепер став її частиною. Сьогодні у Полтавській 35-й гімназії влаштували День пам'яті полеглого на війні вчителя Павла Кириленка. Він загинув 2 жовтня 2022-го на Харківщині. Які слова педагог записав напередодні смерті для своїх учнів, дивіться у сюжеті.
Не лінуйтесь навчатись, вивчайте рідну мову, читайте літературу власного народу. Не лінуйтесь розвиватись інтелектуально, тому що знання це потужна зброя, яка може багато чого змінити. І, можливо, вашому поколінню вдасться виправити помилки наших попередників.
Це відео напередодні смерті записав для своїх учнів вчитель історії Полтавської 35-ї школи Павло Кириленко. На початку повномасштабного вторгнення він пішов на війну добровольцем, був сапером. А 2 жовтня 2022-го життя захисника обірвала ворожа міна на Харківщині. Сумна звістка прийшла до рідної школи саме у День вчителя.
Ми говорили з ним 1 жовтня, 1 жовтня, так, сказали, що ми за ним сумуємо, там все любимо. Дійсно підготували діти йому подарунки, записали відео, я відправила його вночі з 1 на 2, але вже він його не продивився.
Минуло 2 роки, а для шкільної родини це й досі важкий день, каже директор навчального закладу Ольга Фесенко. Подвиг Павла Кириленка тут не забудуть ніколи і кожного 2 жовтня будуть влаштовувати день його пам'яті.
Він дуже любив дітей, і діти тягнулися до нього. Зараз дуже багато знецінюють професію вчителя. Павло Сергійович гордився тим, що він здобув цю професію, і завжди казав, що Дуже пишається тим, що він вчитель. Навіть позивний він взяв собі вчитель.
Долучився до Дня пам'яті загиблого героя у школі і його батько Сергій Чуйко. Він і досі не розуміє бажання сина залишити роботу із дітьми і приєднатися до лав ЗСУ. Каже, вони з матір'ю хвилювалися за Павла, адже він не солдат, він вчитель від Бога.
Мамі він там так трошки розказував, вона питала його, що ж ти будеш там робити, ти ж учителем. Він каже, коли закінчиться війна, я прийду додому і з Миколою Миколайовичем, це теж учитель історії, ми з ним напишемо нову історію про Україну, про те, як наш народ боровся, бореться і буде боротися за свою волю, за свою Україну, за свою землю. На жаль, в нього не вийшло.
Він навчав дітей історії, а тепер став її частиною. Це слова, викарбувані на меморіальній дошці, встановленій на фасаді 35-ї школи.
А у Полтавському ліцеї номер 17 влаштували благодійний ярмарок. Гроші збирали для Збройних сил України. Школярі та їхні батьки продавали смаколики, поробки і навіть картини. Як все було, бачила наша знімальна група.
У нас є макарони, це мама наша однокласника сама робила. Є вафлі, грибочки теж самі робили, торт самі робили, млинці з нутеллою.
Солодощі, випічка, десерти – усе це міг обрати найвибагливіший поціновувач солодкого. Перший поверх Полтавського ліцею номер 17 перетворився на масштабний благодійний ярмарок для підтримки військових.
Щоб продати, зібрати кошти і відправити на ЗСУ.
Ярмарок охопив усіх школярів закладу від малечі до старшокласників. Готуватися до нього почали завчасно, говорить учень 10 класу Нікіта.
На початку тижня, напевно, ми розділились, хто що буде готувати. І так, хто вчора, ну, хто вечором, хто зранку там готувався потрохи, коли міг. І ось потроху-потроху зусиллями нашого класу ми ось трошки торгуємо.
Домашні тірамісу, желе, кіш, вафельні тістечка, медові пряники та ще багато іншого. Хизується напрацюваннями свого класу мама одного із учнів школи пані Ірина. Говорить, разом з малечою робили різні смаколики.
Самі діти завжди залучені, вони приймають участь в цьому, вони з радістю ініціюють це все, допомагають батькам приготування, наприклад, желе, там, тірамісу, домашня випічка. Ось, тому що в кожного є мета якмога більше бути долучним до таких благодійних акцій на допомогу нашим Збройним силам.
Окрім різновидів їжі, на ярмарку можна побачити й намальовані власноруч картини, прикраси та іграшки. А щоб не забувати, куди йдуть донати – стенд із фотохронікою бойових дій. Її автор – вчитель захисту України навчального закладу. Поруч із цією виставкою ще одна, не менш цікава, але вже на продаж. Тут представлені гільзи, тубуси від ручних протитанкових гранатометів. Ціни стартують від 5 гривень за сувенір, каже учень 9 класу Максим.
Також ви можете бачити радянські протирадіаційні аптечки. Вони вже просрочені, але в качестві сувенірів, звичайно, ми їх продаємо. Найдорожче буде одна з цих труб. Ми готові торгуватися, тому що для ярмарку потрібні гроші. Ці труби будуть приблизно по 400-500 гривень.
Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України у цьому навчальному закладі проводять не вперше. Окрім таких зборів, у ліцеї долучаються й до волонтерських ініціатив, як приклад, швейна рота. Її представники, а це вчителі, техпрацівники та батьки учнів, третій рік шиють адаптивний одяг для поранених, говорить заступник директора з господарської роботи ліцею номер 17 «Інтелект» Ельвіра Гонтар.
Адаптивні футболки, адаптивні штани, адаптивні шорти. Діти допомагають виробляти отакі ось подушки-кісточки, які підкладаються під поранену кінцівку,
Долучаються в ліцеї до акції «Мішечок турботи».
які ми наповнюємо всіми смаколиками, засобами гігієни і відправляємо до лікарень, до різних підрозділів ЗСУ.
Квадрокоптери, тепловізори та зарядні станції – усе це вже купували завдяки таким благодійним ярмаркам, говорить директорка ліцею номер 17 «Інтелект» Олена Голтвяниця.
В школі десь 850 чоловік. Вони більші дітей школи і батьків.
Нині ж ціль нова – потрібна сума 200 тисяч гривень.
Ми іще ні разу не збирали на РЕБ. Тому, поспілкувавшись із нашим учнівським парламентом, діти все-таки вирішили спробувати зібрати на РЕБ. Ми розуміємо, що, можливо, не так зразу, можливо, не з першого разу, але ми це зробимо обов'язково.
На 15 годину 2 жовтня на благодійному ярмарку зібрали 100 тисяч гривень, але підрахунок ще триває.
А в Карлівці для людей з інвалідністю пройшли змагання із рекреаційних видів спорту. Учасники випробовували свої сили, зокрема у бочі, корнхолі та шашках. Як це було, бачили наші кореспонденти.
У Карлівці провели традиційні змагання з рекреаційних видів спорту серед людей з інвалідністю. За призові місця приїхали поборотися представники 13 громад Полтавщини. Спортсмени випробовували свої сили у дартсі, бочче, корнхолі, новусі, або як його ще називають морський більярд, джаколі та шашках. Змагалися як командами, так і за особисті результати, розповіла голова громадської організації «Союз організацій інвалідів України» у Карлівській громаді Ніна Кураксіна.
Це ми робимо кожен рік таке, і в цьому році в нас теж завдяки нашим спонсорам ми це сьогодні зробили для людей з інвалідністю таке свято. Дякуємо депутату Полтавської обласної ради Ларисі Васильівні Босенко. Вдалося закупити все, що нам було необхідне.
Мета таких змагань не перемога, а спілкування, переконує заступниця голови громадської організації «Союз організацій інвалідів України» у Карлівській громаді Єлизавета Отливанна. Адже у такому форматі люди діляться своїм досвідом, як вони соціалізуються, маючи певні проблеми зі здоров'ям.
Тут дуже багато плюсів, це і реабілітація, це і спілкування, навіть маючи одинакову нозологію захворювань, люди можуть ділитися тим чи іншим досягненням. Це ще і знайомства, тому що на таких заходах знайомляться, і навіть бувають випадки, коли люди женяться, тому що вдома сидіти – це теж психологічно важко, а на таких зустрічах люди окриляються і живуть потім місяцями і згадують, як це було.
Більше 20 років у змаганнях серед людей з інвалідністю бере участь Володимир Засенко. Після ДТП чоловік опинився у кріслі. Він переконує, його з депресії і витягнули саме збори у такому форматі.
Я довго був лежачим, потім я піднявся, потихеньку піднімався, потім я поїхав на курси реабілітації, це такі візки нам, то, що я з такого візочка починав свою, можна сказати, вихід в життя в мене був. То виходиш в соціум і з людьми спілкуєшся, радуйся тому, що тобі Господь Бог дає і оточуючі люди.
Грамоти отримали не лише ті, хто зайняв перші місця, а й усі учасники змагань. До церемонії нагородження переможців долучилася лідер громадської організації «Наша справа Полтавщина», депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Я хочу подякувати всім тим, хто тут зібрався, за вашу мужність, за вашу силу, за те, що, не дивлячись на всі обставини, які відбуваються навколо нас, ми не просто віримо в перемогу, а кожен з нас на своєму місці робить все, що можливо для перемоги, для впевненості в завтрашньому дні. Тому що, ну, насправді, знаєте, як я люблю казати, за нами батьківщина. В прямому і в переносному смислі. Тому я вас вітаю.
І я сподіваюся, що далі так буде завжди. Тримаємося разом, бо в єдності наша сила.
Після церемонії нагородження для усіх влаштували частування.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся разом із нашим телеканалом. На все добре, все обов'язково буде Україна.